Доброго дня, мої любі друзі! Дуже рада всіх вас вітати і хочу сьогодні вам запропонувати дуже цікаву математичну вікторину і завдання.
І так, перше запитання. Яка зараз пора року? Звичайно, що осінь, правильно. А скільки є осінніх місяців? Все правильно, їх три. Вересень, жовтень і листопад. Діти, а що ж нам допомагає визначити, який місяць сьогодні? Звичайно, це календар. А хто знає, скільки вихідних днів у тижні? Два. Давайте назвемо їх. Субота і неділя. Тепер давайте назвемо робочі дні. І так, понеділок, середа, четвер, п'ятниця. Скільки їх? Правильно, їх п'ять. Діти, а порахуйте цифри у прямому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер у зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А зараз перевіримо твою уважність. Спробуй знайти цифри від одного до п'яти у кімнаті. Постав відео на паузу і самостійно знайди цифри. Що ж, а тепер розглянь предмети. На які цифри вони схожі? Ялинка схожа на яку цифру? Правильно, на цифру один. Яблуко схоже на цифру п'ять. Правильно, молодці. Лебідь нагадує нам цифру два. Правильно. А на що схоже вітрило корабля? На цифру чотири. Молодці. А у метелика крильця яку цифру нагадують? Цифру три. Правильно. Скільки всього предметів ви бачите? Що стоїть першим? Хто стоїть другим? Що за рахунком п'яте? Хто знаходиться ліворуч від кораблика? Що знаходиться ліворуч від метелика? Що сховалося у цих малюнках? Можеш також поставити відео на паузу і поміркувати. Спробуй пофантазувати і самостійно перетворити будь-яку цифру на один із предметів.